Реально, коли ти падаєш прям настільки низько, що ти розумієш, що у тебе немає нічого. Мій психоемоційний стан на той момент був настільки жахливий, що, мені здається, я налякав всіх, включаючи свою улюблену дружину. То був перший мій в житті такий провал. Я упав прямо на дно. Тоді я вважав, що моє життя закінчилося. От все. Той факт, що я закрив це підприємство, свідчило про те, що я невдаха. Я людина, котра не впоралася з елементарною задачею. Я продав фури, я купив обладнання, я залучив купу грошей, я почав цей проєкт, я найняв купу людей талановитих, я підвів їх, я підвів їх родини, я підвів себе і свою родину. І я знаходжусь в повній сраці. Не можна це казати, але і по-іншому ти не скажеш. Реально, коли ти падаєш прям настільки низько, що ти розумієш, що у тебе немає нічого. Мені довелося продати машину, бо я не міг її отримувати. Mercedes ML. Я не зміг його отримати. У нього був пробіг вже майже 400 тисяч кілометрів. Я продав його за 3 копійки. У мене немає житла власного. У мене є маленька машина моєї дружини, і у мене двоє дітей. Бінго, да? Зато я роздав борги. Головне в цій всій ситуації – зберегти своє обличчя. Бо найголовніше, що в мене залишилося, це моя репутація і моє ім'я. Залишився бренд Роман Маслов. Я виніс з цього проєкту: Роман Маслов не мудак, Роман Маслов не крадій, Роман Маслов виконує свої зобов'язання. Моє життя змінилось назавжди. І це не пусті слова. Цей досвід дав мені змогу подивитися на себе з іншого боку. Згори, знизу, збоку. Я не знаю звідки. Але я точно зрозумів декілька речей. Замислюйтесь, будь ласка, над переліком усіх висновків, котрі я зробив, закриваючи снекову компанію.